Кварцовий годинник відомого бренду Poedagar. Це Poedagar Major. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо кожну зі сторін. Щоб налаштувати дату та час годинника, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, як зараз показано на відео. В такому положенні ми налаштовуємо нашу дату в маленькому циферблаті квадратному знизу, від меншого значення до більшого. Налаштувавши, виймаємо тепер до кінця штифт та налаштовуємо основний час за годинниковою стрілкою. Бачимо, що також, коли налаштовуємо основний час, у нас рухається стрілка в циферблаті справа. Це наш 24-годинний формат часу. Він налаштовується автоматично в залежності від основного часу. Далі, налаштувавши час, притискаємо штифт щільно до корпусу. Також у нас є знизу циферблат та зліва, це наш секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, у нас в циферблаті знизу відлік пішов, знизу у нас ідуть секунди, в циферблаті зліва йдуть хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку, та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.